А хтось з вас колись хоча б на секундочку, на минуточку задумувався, яка в Гранд Мобайлі краща робота? Робота мусорщика чи робота інкасатора? Може, хтось задавався, може ні. А от я задався, пацани. Сьогодні ми з вами продовжуємо тестити роботи. Всім привіт! З вами Коля Бінго, ласкаво просимо на мій YouTube канал. Ми з вами, пацани, продовжуємо тестити, як я сказав, роботи. Які роботи в нас кращі? Чи робота інкасатора, чи робота мусорщика? Почнемо з роботи мусорщика, так як це, ну, не така ж уважаема робота, але все одно. Тому і ми починаємо, а ви обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, ну і діліться цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Не знаю, може, комусь цікава така тема, може ні. Якщо цікаво, пишіть в коментах, чи так, якщо ні, пишіть ні. Так, пацани, зараз у нас схемка така. Просто-напросто їдемо спочатку на роботу мусорщика, там подивимось, ну і потім поїдемо на роботу інкасатора. На роботі інкасатора нам допоможе знову ж таки Саня Фан, як тоді. Ми сьогодні, пацани, будемо з вами і на інкасаторі, і на мусорщику робити один заказ. На мусорщику один контейнер, на інкасаторі так один заказ. Тому, коли ми з вами будемо вже, пацани, під'їжджати до роботи мусорщика, до Бусаєва, до свалки, коротше, тоді я увімкнусь обов'язково. Пацани, ну а ми з вами вже під'їжджаємо, до роботи мусорщика. Так, ще трошечки залишається. Я так бачу, що нам бензин не знаю, куди хватить. Ну, якщо що, то потім туди і поїдемо на тій машині. Ладно, пацани, зараз нам з вами головне це доїхати. От доїхати нам якраз вистачить. Все, ми вже під'їхали до роботи мусорщика. От тут бачу гелік, Мерседес, ладно, ставимо тако. Опа, чашку не врізатись, не врізався, ні. Давайте чуть назад, глушимо, закриваємо нашу тачку і йдемо до цього начальника свалки. Так, давайте, пацани. От ще раз наша беха. Наша гарна беха. І тепер підходимо до начальника свалки. Далі, як завжди, починаємо роботу і дивимося так. Тут нам скільки що заводимо. Їхати нам куди? Це смотря ще від заказів, пацани, такого, що типа Бусаєво. Якщо Бусаєво, то ми можемо 1000 отримати, якщо там далі, то можна більше. Якщо десь тут ближче, коротше, можна отримати від 1000 до 8, пацани. Тому ми виїжджаємо, а ви обов'язково, поки що обов'язково, хто ще не прижав лайк на початку, будь ласка, прижміть зараз лайкос, ну і підписочку, пацани, поставте. Мені буде дуже-дуже приємно. Ну а ми вже, пацани, їдемо в дорозі, коли буду під'їжджати, тоді знову ж таки увімкнусь обов'язково, обов'язково. Тому зустрінемось вже в Бусаєво. І так, пацани, ну а ось ми вже з вами і в Бусаєво. Ні, ну, я так розумію, без врізань нікуди, да? Якщо не залагає, то нормальне відео не буде, да? Ладно, ми вже під'їжджаємо до точки, я не знаю, може два зробити, все одно, типа, хоча ні, пацани, ми показуємо по одному заказу, то хай буде по одному, щоб все, так сказати, було по-чесному. Я то знаю, що інкасатор, я вже, пацани, знаю, що інкасатор як буде вигодніший трохи, трохи, але це, пацани, ще не факт.
Я вже трохи, можна сказати, заспойлерів. Ну ладно, думаю, ви до мене особо не ображайтесь. Так, ладно, врубаємо аварійочки, пацани, поки тачка на аварійочках. О, дивіться, яка гарна форма. Так, ладно, поки наша машина грузова, наш КамАЗ на аварійках, ми з вами що робимо? Беремо і, ну, коротше, беремо від мусорки до тачки, від мусорки до тачки. Не знаю, зараз ми подивимось, пацани, скільки нам буде писати, що добавлено к зарплаті десь там 800 з чимось, може, чи 900, я точно не знаю. О, 810 рублів. Але це, пацани, не 810 рублів, це більше. Так, тут на що? Куди на наступний заказ? Ми то їдемо зараз додому, правильно? Да. Блін, Южний, так близько, аж хочеться. Ну ні, пацани, на жаль, ні. Ми ще зробимо зараз на інкасаторі багато грошей. Тепер, пацани, ми з вами що робимо? Вертаємось назад на свалочку. Так, тут там, в принципі, дорога, і чого я їхав тако по трасі. Зараз нам, пацани, з вами все буде дуже просто. Ми з вами зараз тако виїжджаємо на трасу та й будемо вже відправлятися до Южного. Блін, але ж мені все одно в Южний. Може, там ще зробимо? Ні, пацани. Я думаю, то ви мене, може би, і пробачили за це, але все одно. Я сам себе не пробачу, бо то що якщо ми робимо все по-чесному, то ми робимо по-чесному, правильно? Правильно. Так, а ми вже з вами що робимо? Ага. Ні, ну ми з вами робимо по-чесному, а потім я такий через 2 секунди. А ми вже з вами що робимо? Ні, ну, пацани, я як старий дід, все забуваюсь. Ну ладно, тим часом ми вже, ну що, підлітаємо. Тому увімкнусь, пацани, коли ми з вами вже будемо під'їжджати до свалки. Я все время увімкнусь, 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 увімкнусь. Але реально, пацани, увімкнемось, коли вже будемо там, на місці. Давайте, все, зустрінемось на свалці. Моя машина, друга там машина, моя BMW, бачу, як стояла, так стоїть. Ну що, у нас там не було хвилин, може, 6 від сили. Так, ладно, підходимо і уволиться з роботи. Дивимося, скільки ми з вами заробили. І йо-моє, ми з вами заробили 2430. Якщо чесно, я думав, що там де 1000, ну край 1200. А це ми з вами заробили, пацани, 2400 рублів. Я дуже, блін, здивований цією роботою мусорщика. Я знав, що вона прибильна, але не настільки. Ну а зараз ми, пацани, з вами що робимо? Сідаємо, їдемо до інкасатора. Я вже написав Санькові, він десь там має зараз, пацани, бути, тому зараз що? Сідаємо в нашу тачку і їдемо вже на інкасатора. Все, сідаємо, заводимось і їдемо, пацани. Ладно, увімкнусь, коли ми вже будемо приблизно там. Так, це що за чудик? Так, а ну звалив з моєї тачки. Бігом звалив. Дивіться, пацани, яке придурство. Так, все, не сядеш. Все, пацани, ми з вами уїжджаємо, він тут де що робить. Ну ладно, зустрінемось вже на свалці. Так, пацани, все, Саня вже тут, я вже теж тут. Беремо перший заказ, я сказав, що до свалки, я затупив, до інкасатора. Все, пацани, Саньок той самий Олександр ID на зв'язку.
Все, ох, чую, зараз пограємо, пацани. Ну, Саньок з однієї сторони він красава, бо то що він не кинув мене, пацани. Він, знаєте, він міг би відказатися, це він знає, що я записую відео. Саньок, якщо ти дивишся це відео, а ти його стопудово дивишся, бо ти знаєш, ти тут є, то я тобі велике дякую, друже, ще на ютубі. Ладно, пацани, Саньок щось там в АФК, зараз ми вирішили так, що щоб я знімав, бо то що якщо я буду і їхати, і знімати, то тупо буде вилітати. Тому Саньок у нас за рулем. Все, ну, Санькові сьогодні і руль в руки. Тому ладно, їдемо, пацани, так само одне замовлення і подивимось, скільки ми за це одне замовлення заробимо. Звичайно, що ми зробимо не одну точку, а зо три, ми от якраз тут в Южному. Це зо три, зо чотири, ні, зо шість точок, але це ми беремо не два закази, а один заказ, тому одну вже на точці. Ну, звичайно, що я всі точки не буду знімати. Зараз, пацани, я йду на вокзал, забираю вокзал і їдемо кудись далі. Магазин 24 на 7. Заправочка, пацани, біля Арзамаса. Очередна заправочка десь біля Гарельки. Тут теж все будемо. Ну і давайте, пацани, я хоч трохи вимкну дороги. Ми вже під'їжджаємо до ресторану. Це тут, де ресторан треба. А то я завжди тільки от знімаю, що коди як вожу. От ми під'їхали, пацани, до ресторану. Зараз це Батирєво. Давайте останнє, останнє, мать його, замовлення. Зараз ми його забираємо. Так, тут в нас код який? 1536. 1536. 1536, 15. Думаю, ви запомнили. Так, тут беремо, давайте ці два кейсика, вони мені щось в душу припали. І далі що ми з вами робимо? Так, чого я в ресторан зайшов? Ні-ні-ні, мені тут не потрібно нічого купляти. Ще 27 хвилин якраз до рулетки і 9 до кейса, пацани, за 2 часа. Все, Саньок, сідай, давай за руль, що там тупиш. Все, пацани, Саньок сів і погнали. Ну що ж, пацани, ось і ми з вами зробили, завезли з Санькою один заказ, одне замовлення, і ми з ним заробили, знаєте скільки, як ви думаєте? 15 400. Рівно 15 400, пацани. Тобто це рахується, що ми заробили з вами 18, рівно 18 200 к. Тому на цьому все. Очередний наш експеримент підходить до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Дякую за увагу. Робота інкасатора краща, але мені більш подобається все одно робота мусорщика. Тому всім пока-пока-пока.